Кіровоградські школярі гостювали у місцевих даївців. Зустрічі інспектори організували, аби нагадати учням правила дорожнього руху. Кажуть, лише цього року в області сталося 10 ДТП за участі дітей, в яких троє неповнолітніх загинуло. На гостину до інспекторів завітали учні 32-ї школи. Дітям дозволили приміряти обмундирування даївців та потримати табельну зброю. Відвідали школярі і музей Державтоінспекції та покаталися на службовому транспорті. Закінчилась виховна акція екскурсією на майданчик евакуйованих автомобілів, де зберігається пошкоджений під час ДТП транспорт.
Мне понравилось смотреть, на чем мы раньше ездили милиционеры, оружие ихнее. И все понравилось, на это самое больше.
Під час шкільних канікул у дітей більше вільного часу, і вони більше знаходяться поза межами навчальних закладів, своїх власних домівок. І тому ми ще раз їм нагадуємо про безпечну поведінку на дорозі, щоб під час літніх шкільних канікул їх був відпочинок лише безпечним.